Софт, який видаляє спонсорські сегменти на відео в YouTube. Тобто, всі ми знаємо, що автори часто вставляють рекламу в свої відео на YouTube. І ну, досить неприємно, коли ти переглядаєш відео на десять минут, а там реклами три-чотири таких вставки. Даний сервіс абсолютно ідеально з цим справляється. Він аналізує відео і автоматично пропускає ці спонсорські вставки. Сам софт може бути як в форматі розширення для Google, так може бути окремим додатком, а також додатком для Android чи iPhone. Він є безкоштовний, тобто встановив дане розширення в Google і не переживаєш за нього. Він автоматично працює на кожне відео, яке ти переглядаєш. Також сервіс має досить широкий функціонал, можна настроїти реклами, які він буде пропускати, тобто типи реклами. Навіть є така функція, що відео може починатися не з початку відео, а з моменту, який є найбільш часто переглядаємий, тобто так званого хайлайту. Ще одна функція вимикає інтро у відео, тобто заставку автора. Також можете змінювати інтерфейс під себе. Посилання залишу в своєму телеграм-каналі.